Робить у нас Infiniti ex 35, заїхав на заміну радіатора охолодження. Так от він виглядає. Це у нас і масляний радіатор, і радіатор на охолодження двигуна. Ось така у нас фірма. Приступаємо до роботи. Так, викачую фріони з системи, тому що мішає все от радіатор кондиціонера, щоб витягнути радіатор охолодження. Так, система викачала 440 грам, а повний об'єм у нас тут 550. Де воно тут? Ось тут 550 грам. 100 грам у нас не вистачає. Радіатор старий витягнув. Старий він майже як новий стан. І ось у нас новий в коробочці лежить. Ось так у нас тут виглядає все. Так, Infiniti у нас повністю готова. Ось так от все виглядає, все чистенько. Слідів ремонту не видно, можна віддавати автівочку клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.